двадцять четвертого листопада – День Святої Катерини. В цей день ми вшановуємо великомученицю Катерину, покровительку дівчат, жінок, студентів і всіх, хто прагне мудрості і чистого серця. Це одне з найбільших світлих жіночих свят у році. Свята Катерина була відомою своєю освітою, розумом і непохитною вірою. За переказами, вона мала рідкісну силу духу, за яку її почали шанувати як заступницю любові, доброї долі, сімейного миру і жіночої частки. Наші бабусі казали: Катерина – дівоча заступниця. У цей день дівчата просили у святої щасливого майбутнього, доброї пари, гармонії в житті та любові, яка прийде в свій час без поспіху. Що можна робити в цей день? Молитися за любов у серці і здоров'я рідних, робити добрі справи. Вважається, що добро, зроблене двадцять четвертого листопада, повертається подвійно. Готувати теплу сімейну вечерю, пекти хліб чи калачі на щастя в домі, починати справи, пов'язані з навчанням та новими знаннями, адже Катерина – покровителька студентів. В цей день не варто сваритися і підвищувати голос, не за-, не займатися важкою фізичною працею, не мати лихих думок, не бажати комусь зла, не викидати хліб та їжу. Це вважається недобрим знаком. День Святої Катерини нагадує нам про силу чистого серця, жіночої мудрості та доброї долі. Хай двадцять четверте листопада принесе у ваш дім тепло, спокій і благословення Святої Катерини.